Вітаємо, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. Зараз коротко про головне, про повітряний удар, який завдали росіяни у ніч на 21 травня 2024 року. Однією з головних його цілей стала Одеська область. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, за офіційними даними командування повітряних сил України, вночі 21 травня росіяни атакували, як завжди, з двох напрямків шахедами з Приморсько-Ахтарську та Курської області, запустивши 29 таких шахедів. В результаті протиповітряного бою за ніч було знищено 28 з цих 29 шахедів. Тобто слід зауважити, що вперше за кілька таких ударів, які відбуваються чи не щоночі, був не збитий хоча б один такий шахед. Загалом з цієї кількості 20 дронів з 29 було збито на південному напрямку. В тому числі 14 було збито над Одеською областю. В Одеській області повітряна тривога була з приблизно половини другої ночі до четвертої ночі. Було дуже активно чутно роботи ППО. Ще 3 було збито над Дніпропетровською, 2 над Миколаївською, 1 над Херсонською, інші над Черкаською, Кіровоградською і Харківською областями. Також протягом минулої доби над Одеською областю було збито один розвідувальний безпілотник типу «Орлан-10», а над Херсонською ще інші розвідувальні та ударні дрони типу «Ланцет» та «Суперкам». Ось такі зараз справи з російськими повітряними ударами. Стежимо за ситуацією. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!